Так, там ще щось є. Ху-ху-ху-ху! Запасні коліщата. Так. Мені це вже подобається. Так, коробочку в бік. Слухайте, а виглядає дуже навіть бомбезно, як на мене. Пультяка такий здоровенний. Так. Давайте, ладно, спочатку автівку. Вона тут якось прикручена. Бачите? Прикручено. Давайте відкрутимо. Так, нічого не погубити. Раз. Два. Я таке пакування, до речі, вперше зустрічаю на таких щифтах. Під колеса всі штучки зроблені. Ну, виглядає овер круто.